Вітаю, друзі! Сьогодні 10 травня, і ось ми зайшли в теплицю, тому що основні роботи закінчилися по висадці томатів, і я вирішила зробити ось таке відео. Деяким томатам вже виповниться майже місяць. 18 числа я висаджувала ось ці два ряди, вони в мене були як розвідники, але вони витримали похолодання, нічим я не накривала. В теплиці, в мене теплиця не опалювальна, тобто вони вистояли. Кожен з нас вирощує томати так, як він вважає за потрібне. Так як в мене теплиця висока, то й томати в теплиці ростуть тільки високорослі. Це десь від метра 20 до 2, а то й до 2,5 метрів. Томати я висаджую взагалі-то по одному кущу в лунку, але вже пару років вирощую і деякі томати по два в одній лунці. В стаканчики висіваю по 2-3 насінини і потім вибираю найкращі. Ну, буває так, що в мене ростуть в стаканчиках по дві рослини, то я їх так і висаджую. Чому я так їх висаджую? Тому що, по-перше, коли висаджую в теплицю свої томати, то погода буває несприятлива. І не всі томати це можуть перенести, деякі можуть загинути. Ну, та й до того ж вчора устанавлював син крапельний полив, і ось тут, як ви бачите, рослину збив. Тепер поставила в стаканчик, сподіваюся, що пустить коріння, і я на це місце висаджу цей же самий сорт. Справа в тому, що я вирощую томати по одному-два кущі кожного сорту, тому й не хочеться губити цей сорт. Це був томат «Слива долини Пітман». Тому деякі томати я висаджую ось так по одному в ямку, а деякі томати вирощую, як, наприклад, ось тут, по два кореня в одній лунці. Загущення впливає не тільки погано на самі рослини, а ще й до того ж за ними, звичайно, дуже важко доглядати. Тому я вже видалила пасинки і видалила все нижнє листя. Мені незручно робити полив в ось ці пляшки, коли тут знаходиться багато листя, бо воно затуляє, а я поливаю, коли в мене вода є в діжках, поливаю з поливалки, і мені це дуже незручно. Ось такий полив дуже люблю, роблю його. Спочатку закопую 1,5-літрову пляшку, а поряд закопую два кореня томатів.
Що це мені дає? Я вже робила ці відео, але ще раз напомню. Ту воду, яку я заливаю сюди в пляшки, вона повністю йде прямо до кореня, тому що корені знаходяться на одному рівні з горличком цієї пляшки. А якщо я вилию ці 1,5 літри просто на землю, то вона не те, що не просочиться до самого кореню, вона, ну, пройде волога, ну, можливо, на сантиметра 2-3, не більше. Земля, як ви бачите, дуже суха в теплиці, і щоб її промочити, треба багато води. А температура стоїть, коли сонячні дні, до 40 градусів. Тому ось такий полив дуже і дуже зручний. І, по-друге, навіть якщо я ставлю крапельку, як ви тут бачите, то я економлю воду. Бо, знову ж таки, якщо поставити цю краплю просто біля кожного кореня або одну крапельку на два кореня, то це просто робиться ось така величезна пляма води, а вода до кореня не поступає. Мені це незручно. Тобто економія води, волога поступає прямо до кореня, бур'яни майже не ростуть і рихлити не потрібно. Томати, які посаджені по одному кореню в одну лунку, я веду в два стебла. А ті, які посаджені по два, то я буду вести в одне стебло. Дуже люблю вирощувати саме високорослі томати, хоча за ними, звичайно, треба, можливо, і більшої уваги. Ну, по-перше, їх треба підв'язувати, неважливо, чи то буде шпалера, чи то буде шпагат, але підв'язки потрібні. Але саме головне, що на протязі всього вегетаційного періоду ці томати треба пасинкувати. І зараз я вам розповім, що я помітила за 3 останні роки. Перед вами новий для мене сорт – це томат, який називається чорна троянда. Можливо, і скоріш за все, воно так і є, що цей сорт співпадає. Ви бачите, стебло трошечки такого темного кольору тут є, але справа зовсім не в цьому. Справа в тому, що я помітила, що спочатку, коли росте томат, стебло як звичайне, тобто воно кругле. А потім, коли ось вже починає цвісти, на цьому місці стебло стає плескатим. Бачите, його дуже добре видно. Потім йде розгалуження ось на два таких, не знаю, пасинка, головне стебло і пасинок. І я вам скажу, чому ось цей пасинок я поки що не видаляю, хоча раніше робила це обов'язково. Зразу ще хочу сказати про те, що, можливо, впливають високі температури.
які в нас відбуваються зараз. Я маю на увазі, міняється клімат, а в теплиці це взагалі до 40 градусів. Якщо сонце є, полікарбонат добре нагрівається і потім віддається це все в теплицю. А можливо, це перепади температур. Але з цим якось треба боротися. Що я хочу сказати, чому я не видалила ось цей пасинок? Дивіться, ось ці два стебла. Один має квіткову китицю, і ось другий теж має квіткову китицю. І ще є пасинок. Що ж мені обрати? Справа в тому, що це якраз про що я хочу зауважити, що ось це стебло може завершкуватися, рослина далі тут не піде. Точно так же може відбутися і ось тут. Тобто вийде в мене, що рослина буде не високоросла, а низькоросла з двома китицями. Звичайно, це мене не буде влаштовувати. І тому ось цей пасинок я залишаю. Тобто, якийсь одне з цих стебел я маю видалити. І, скоріш за все, що ось цей такий, ну, з великою кількістю квіток я залишу. А ось цей пасинок, ну це може і не пасинок, навіть не знаю, як сказати, але я його, звичайно, це треба робити ножицями або нормально видалити, але я його ось видаляю. Тому що, ну, от подивіться, ось ця верхівка, вона просто може далі не розвиватися. Просто він зацвіте, набере плоди і далі завершкується. А тепер в мене залишився ось одне стебло залишилося і ще один пасинок. І сподіваюся, що буде рости і далі. Чому я так зробила? Тому що в мене вже був досвід в цьому. Одні мені писали блогери, що треба взагалі видалити цей кущ. Інші блогери говорили про те, що треба, що, можливо, це насіння таке. Ну, ви знаєте, по-перше, про насіння я не можу нічого сказати, тому що це відбувається не на якомусь одному сорті. Ось зараз я вам покажу. Ось тут знову таке ж саме відбувається. Подивіться, йде кругле стебло, а далі ось опять плескати і йде роздвоєння.
І ви знаєте, коли я зробила таку маніпуляцію, як зараз, то дуже гарно, дуже швидко рослина пішла далі рости і плодоносити, як і звичайно. Тобто, видаляючи пасинки, треба трошечки подивитися, зрозуміти, що і де видаляти. Ну і останнє, про що хочу розповісти, це видалення махрових квіток. В мене високорослі, великоплідні томати, але все одно вони мають бути ось такого цвітіння, тобто ось така квіточка невеликого розміру. Буває таке, що великоплідні томати мають ось такі пуп'янки, бульбочки, як хочете називайте. І ось ця квітка вже може бути махровою. Але це, виходить, великоплідні томати. І ось цей томат буде складатися з двох, а може й більше плодів. Тому я цю квітку обов'язково видаляю. Вона на себе забере всі поживні речовини, і ось ці томати вже не будуть однорідними. Ну, якщо та квітка, яку я тільки що виламала, вона ще більш-менш достойна, щоб її залишити, просто буде дуже великий плід, то ось така махрова квітка, її треба видалити обов'язково. Подивіться, це просто якийсь динозавр. Бачите? Це квітка, яка буде складатися, ну, більше, ніж з двох плодів, можливо, навіть з трьох. Тому я теж видаляю такі квіти. Ну, от якось так, те, що я вам хотіла розповісти. Бажаю всім, щоб розсада ваша дуже гарно прижилася, щоб погодні умови були дуже добрими для того, щоб ми змогли з вами виростити не просто рослини, а отримати гарний врожай смачних плодів. Здоров'я вам, миру та добра!